Щодо неможливості завершення війни найближчим часом. Ця фраза зараз облетіла всі телеграм-канали, всі засоби масової інформації, і фактично така собі база від Джей Ді Венса: найближчим часом війна в Україні не закінчиться. Джей Ді Венс давав інтерв'ю Брету Байеру, це журналіст телеканалу Fox News, де він наговорив багато різних речей, ну і ми знаємо, що Джей Ді Венс часто дає коментарі дуже цікаві. Так от, він говорить про те, що зараз кожна сторона знає, які умови досягнення миру висуває опонент. І тепер все залежить від росіян і українців. Звертаю вашу, друзі, увагу, що це позиція в тому числі і Держдепу Сполучених Штатів Америки. Тобто це спільна позиція команди Трампа, це позиція Трампа. Вони домовляються між собою, але ми будемо допомагати Україні, як ми зможемо. Ні, це не так, як було при Байдену, зовсім не так. Але з переговорного процесу ми не виходимо. Втім, команди мають зустрітися між собою. І що говорить Джей Ді Венс? Вони повинні дійти згоди і зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не дінеться, Брете, каже він журналісту. Це не закінчиться найближчим часом. Так, українці розлючені, бо на них напали. Але вони продовжують втрачати тисячі солдатів за кілька миль території. Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються. І якщо вони це зроблять, це тому, що Дональд Трамп запропонував одну з найкращих угод двадцять першого сторіччя. Все в стилі Трампа, Трамп найкращий, угода найкраща, але поки що досягнути угоди про припинення вогню не вдалося. Що буде робити Дональд Трамп далі? Що робитиме Білий дім? Враховуючи те, що Путін не пішов на вимогу Трампа припинити вогонь і потім почати переговорний процес, Білий дім однозначно не буде послаблювати санкційний тиск на Росію. Про це офіційно сказала сьогодні речниця Держдепу США і каже, так, санкції ніхто послаблювати не збирається. Ви знаєте, що відповідний законопроект зареєстрований у Сенаті, його підтримують уже сімдесят два сенатори, це республіканці і демократи, це їхня спільна позиція. Законопроект ініційований Ліндсі Гремом. Це, як пише Блумберг, найкращий, найнадійніший союзник Дональда Трампа. Дійсно, це дуже близька людина до команди Трампа. Тому ймовірність ухвалення цього законопроекту дуже і дуже висока. Це пункт номер один. Пункт номер два, друзі. Європейський Союз хоче разом зі Сполученими Штатами Америки узгодити свій новий санкційний пакет проти Російської Федерації. Зараз для Європи та для Сполучених Штатів Америки відкриті абсолютно всі можливості, щоб посилювати санкційний тиск на Росію, оскільки вони не припиняють війну. В інтерв'ю агентству France Press глава ем зе ес Франції Баро згадав про ініціативу Ліндсі Грема і сказав, що ці санкції дійсно можуть бути ефективними, і ми також хочемо до них долучитися і скоординувати свої дії із американцями, аби санкції були синхронними. Він каже, що ми, європейці, будемо супроводжувати цю американську ініціативу сімнадцятим пакетом санкцій. І вчора, каже, я пообіцяв Ліндсі Грему, що ми постараємося узгодити як зміст, так і терміни цих двох пакетів санкцій.
Ну, на перший погляд, це може видаватися дрібницею, санкцій вже було багато проти Росії, але якщо будуть введені вторинні санкції в розмірі п'ятсот відсотків мита за те, що ви торгуєте із Росією, це мито мають сплачувати до державного бюджету Сполучених Штатів Америки, то це буде дуже серйозним викликом для Росії, аби продавати ту нафту хоча б по тій не дуже високій ціні, яку вони ще видобувають. Чому вони ще поки що видобувають, я говорю так, тому що вчора, я вам розповідав у вечірньому відео, Саудівська Аравія повідомила про те, що вони не збираються зменшувати обсяги видобування нафти. Навпаки, вони будуть нарощувати її і в такий спосіб демпінгувати ринок і завоювати все нові і нові ринки. Саудівська Аравія довго чекала, поки країни-члени ОПЕК будуть дотримуватися рекомендацій, яких вони їм дають не збільшувати видобуток нафти, але ні Росія, ні Казахстан, ні Ірак на це не йдуть. Щодо санкцій, звісно, може видаватися, що Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп не дуже будуть їх застосовувати, але з'явилася дуже-дуже, друзі, цікава інформація про те, що Дональд Трамп вводить санкції проти Ірану. Він пригрозив вторинними санкціями проти країн або компаній, які купують іранську нафту. Ситуація один один виглядає як із е, ініціативою Ліндсі Грема. Про таке рішення Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social. І там великими літерами заявив, що будь-яка фізична чи юридична особа, яка купує будь-яку кількість нафти чи нафтохімічної продукції з Ірану, негайно підлягатиме вторинним санкціям. Їм буде заборонено вести будь-яку діяльність у Сполучених Штатах Америки. Направду, зараз виглядає ситуація так, що ініціативи щодо укладання угоди без'ядерної із Тегераном провалилися. Чому? Я вам вже про це говорив, знову зараз повторюся, тому що неодноразово до цього процесу залучали Москву. Москва робила все, аби зірвати ці переговори, і спроби й намагання Стіва Віткофа, який є спецпосланцем із Близького Сходу, із питань Росії та України, фактично провалені. Тому Трамп вмикає абсолютно інші механізми тиску на Іран, в тому числі він це буде робити і проти Росії. Відтак, слова речниці Держдепу США про те, що Сполучені Штати Америки не збираються послаблювати санкційний тиск, вони, як бачите, знаходять підтвердження. Зараз це Іран, а найближчими днями це може бути Росія, якщо Росія не припинить вогонь і не розпочне переговорний процес. Поки що з Кремля немає жодної інформації, яка б мені, наприклад, засвідчила про те, що вони ухвалили якесь рішення. На паузі в Путіна вся команда і думає, що робити. Але я думаю, що буквально сьогодні-завтра, бо вірніше навіть сьогодні, ми побачимо перші заяви.